Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт смачного супу, який готується із м'ясного фаршу. Для того, щоб приготувати такий суп, потрібно фарш. Це може бути фарш із свинини, яловичини або курятини. Також можна використати будь-які гриби, або сушені, або свіжі печериці. Це не обов'язково, але вони збагатять смак такого супу. Потрібно цибулю, моркву для зажарки, чесник, квасоля свіжа або консервована, свіжу відварити напередодні. Квасолю в цьому рецепті можна замінити на будь-які бобові або взяти їхніх, їх мікс, тобто це може бути горох, стручкова квасоля, соя, сочевиця. Картопля, болгарський солодкий перець, в мене заморожений, можна використати свіжий або консервований. Це може бути червоний, жовтий, зелений, будь-який солодкий перець. Із приправ до такого супу пасує кріп, петрушка, перець чорний мелений, червоний гострий. Також для бульйону бажано використати чорний горошком перець і лаврове листя. І на завершення додається томатна паста або свіжі томати, або консервовані томати, те саме, що можна додавати до борщу. У мене, як бачите, в даному випадку буде використана квасоля двох сортів, біла і кольорова. Вони мають трошки різний смак і тому збагачують загальний смак такого супу. Але, повторюсь, тут можна використати будь-які інші бобові. В цьому рецепті, як і в класичних рецептах супів, потрібно буде зробити пасировку цибулі і моркви. Це може бути зроблено в пательні. Я роблю це разом в одній кастрюлі, це зменшує миття посуду, але каструля у мене з товстим дном. Тобто на початку я роблю пасирування, ріжу цибулю і моркву, пасирую Цибулю одну-дві хвилини, додаю до неї порізану моркву. Моркву можна потерти на тертушці, а можна порізати спочатку на тоненькі кружальця, а далі розрізати їх в маленькі такі частинки. Ну, от як ви бачите, вони гарно виглядають в такому супі. Далі цибулю разом з морквою пропасирувати ще одну-дві хвилини і додати до них червоний солодкий перець. Все разом пасирувати одну-дві хвилини. Пасировані овочі дістати із каструлі в окрему миску, а на залишках олії далі обсмажити м'ясний фарш. Фарш викласти в кастрюлю, зробити невеликий вогонь і розбивати інтенсивно фарш лопаткою, при цьому намагаючись його розбити на маленькі грудочки. І трошки обсмажити його, стараючись не спалити і не зробити великих таких грудочок. Тобто за фаршем слідкувати, він трошки підсмажиться, майже буде виглядати не як сире м'ясо, а як уже обсмажене, але не намагатися його довести до повної готовності. В кінці обсмаження фаршу можна додати гриби, якщо ви запланували їх залучити в цьому рецепті. Я, як бачите, залучаю свіжі печериці, їх помити, почистити і порізати на невеликі такі шматочки. Як правило, при обсмаженні фарш дасть трошки рідини, яка буде змішана із жиром, бо фарш має трошки жирнуватий, і з олією. І в даному випадку можна відгорнути, дати частину простору для обсмаження грибів. Як бачите, там є на чому смажитися. Трошки обсмажити їх і далі о, о, з, разом з фаршем це все змішати.
Далі в кастрюлю залити гарячу кип'ячу воду або бульйон, ні в якому разі не холодну воду або бульйон. Додати лаврове листя та перець горошком, посолити, накрити кришкою і довести до кипіння і тримати на маленькому вогні майже до повної готовності фаршу. Для приготування фаршу можна орієнтуватися на рекомендації. Фарш із свинини та яловичини готується двадцять-двадцять п'ять хвилин на середньому вогні, фарш курячий або з індички п'ятнадцять хвилин. Далі в кастрюлю додати порізану картоплю і продовжити варити на середньому вогні ще десять хвилин. Через десять хвилин додати квасолю, раніше зварену або консервовану. Додати пасировані овочі, цибулю, моркву, солодкий червоний перець. Додати зелень кропу, петрушки, це може бути свіжа, заморожена або суха. Додати томатну пасту або дрібно порізані е, свіжі томати, або дрібно порізані консервовані томати. Все гарно змішати і потримати ще на кипінні три-чотири хвилини. В самому кінці можна додати подрібнений часник. І е, також за уподобанням червоний гострий перець. Всім смачного, шануймося, тримаймося!